Вітаю! Засуджені Городоцького виправного центру розпочали протест проти незаконних, на їхню думку, дій адміністрації. Вони виклали свої вимоги у заяві, яку зачитали сьогодні під час зборів перед керівництвом. Попередньо копію звернення засуджені надіслали прем'єр-міністру, генеральному прокурору, міністру юстиції. Що вимагають городоцькі засуджені? Наскільки їхні вимоги мають законні підстави? Про це ми сьогодні говоримо у темі дня разом із начальником державної установи «Городоцький виправний центр номер 131» Віталієм Гордіюком та директором регіонального центру безоплатної вторинної правової допомоги в області Василем Овдіюком. Доброго вечора, панове. Ну і давайте для початку подивимось коротенько сюжет про ті події, які сьогодні були у виправному центрі. Прошу сюжет.
Сьогодні значна частина засуджених, які відбувають покарання у Городоцькому виправному центрі, не вийшла на роботу. Вони організували мирну акцію, аби оприлюднити журналістам та працівникам поліції свої вимоги до адміністрації щодо умов утримання.
Відповідно до законодавства, засуджені до обмеження волі мають право пересуватися в межах 5-кілометрової зони і працювати на любих фірмах, підприємствах, організаціях всіх форм власності. Нам такого не дають. Нас позбавили волі, нас не випускають нікуди, ні на які підприємства. Ми працюємо без договорів, вимагають працювати без договорів. І по периметру у цьому ми маємо право ходити. Далі за периметр ми не маємо права виходити, і ви це переконались, тому що вас самих не пускали сюди. І за незаконне позбавлення волі людей є кримінальна відповідальність.
Аби захистити свої конституційні права, засуджені попередньо запрошували в установу працівників прокуратури, зверталися в різні міністерства та відомства. Однак вони залишились без реагування.
Є безліч проблем, які вирішити ми не в змозі, і адміністрація на діалог з нами не йде. Оскільки є люди на зв'язку з інших виправних центрів, вони нам пояснюють ситуацію, яка є в них, і вона кардинально відрізняється від того, що ми бачимо тут. Що з трудовими книжками у нас? Всі мовчать. І мовчали вчора. Тобто людина, яка працює тут, вона не заробляє собі на пенсію, вона потім не може доказати, що я працював, вона, ну, взагалі вона не працює, розумієте? І травму отримав, лікуйся за свій рахунок. Заболів, лікуйся за свій рахунок і так далі. З цього, якби, це основна причина Недовольства нашого.
Начальник Городоцького виправного центру Віталій Гордіюк переконує, більшість вимог засуджених є незаконними. Хоча визнає, питання щодо працевлаштування чітко не врегульовані законом.
Засуджені у виправних центрах до обмеження волі, виходячи за межі території, повинні перебувати під наглядом. З приводу працевлаштування за межами і в межах виправного центру. Значить, статтею 59 Кримінально-виконавчого кодексу чітко написано, що засуджені до обмеження волі повинні сумлінно працювати у місцях, визначених адміністрацією установи. Тобто Кримінально-виконавчий кодекс не дає їм права вільно обирати місце роботи. Для того, щоб скласти трудовий договір, по-перше, потрібний паспорт громадянина України і ідентифікаційний код, і заява зі сторони засудженого. Тут справді є проблема, тому що законодавчо воно не до кінця врегульоване це питання.
Загалом у Городоцькому виправному центрі перебуває 282 засуджених. За словами начальника, сьогодні на роботу не вийшли 82 з них. За збігом обставин саме сьогодні в установі стався трагічний випадок. Під час епілептичного нападу травмувався засуджений, врятувати його не вдалося. Учасники нинішніх зборів запевняють, будуть відстоювати свої права в межах чинного законодавства і сподіваються на розуміння та захист відповідних структур. Якщо його не буде, звертатимуться до президента України. Роман Свирида, Світлана Сабанюк, Валерій Мартинюк, Костянтин Гнітецький. Тема дня UA Рівне.
Отже, пане Віталію, перше запитання буде до вас. Скажіть, будь ласка, скільки часу ви керуєте даною установою?
Даною установою я керую з 23 листопада 2018 року.
Тобто 3 місяці, так? Навіть 3 місяців немає, 2 місяці.
Два місяці, так.
Скажіть, за ці 2 місяці чи змінювалися при вашому керівництві якісь умови утримання засуджених?
Ну, в загальному умови утримання засуджених ми змінити не можемо. Поряд з тим, як сьогодні стверджують ряд засуджених те, що ми не йдемо на діалог, я абсолютно спростовую дану інформацію, тому що неодноразово я спілкувався із засудженими щодо їхніх умов утримання. І є ряд питань, які ми обговорювали, і адміністрація установи не вбачає в тому, щоб їх не виконувати.
Ну, але ви як новий керівник нічого принципово не змінювали.
Зараз на даний момент, дивіться, ми зараз працюємо над поліпшенням комунально-побутових умов для засуджених. Нами розроблений план покращення цих комунально-побутових умов. Ми розпочали зараз сектор мінімального рівня безпеки. Це є в нас такий окремий сектор на 60 чоловік створений. Ось, працюємо над ремонтом камер дисциплінарного ізолятора і ще є ряд планів на 2019 рік.
Умови утримання і якісь їхні певні обмеження ви вводили нові якісь?
Ні.
Ні. Скажіть, будь ласка, яка різниця, пане Василю, між утриманням засуджених до обмеження та позбавлення волі? Мова йде в виправному центрі Городоцькому про засуджених до обмеження волі, так? От хочеться з'ясувати цю різницю. Тільки коротенько.
Коротко. І обмеження волі, і позбавлення волі – це є види покарань, передбачених Кримінальним кодексом. Обираючи міру покарання, звичайно, суд виходить і від тяжкості скоєного злочину, і від суб'єкта. Ми кажемо про те, що вперше відбувають покарання у вигляді обмеження волі особи, які скоїли нетяжкі злочини. Якщо відповідати конкретно на ваше запитання, я хочу сказати наступне. Для пересіченого громадянина ми кажемо, що позбавлення волі – це обмежена територія, де стоять вишки, де стоять автоматники, де ходять собаками, де колючка, де людина не може вийти вільно за цю територію. Це щодо зовнішніх атрибутів місць позбавлення волі.
Це позбавлення.
Це так, позбавлення – це зовнішні атрибути. І плюс є внутрішні правила внутрішнього розпорядку, які передбачають. Так от, корінна різниця, я вам зачитаю витяг із...
Краще скажіть, тому що геть бракують.
Засуджені до обмеження волі мають право носити цивільний одяг, мати при собі портативні персональні комп'ютери та аксесуари до них, гроші, мобільні телефони, цінні речі, користуватись грошми без обмежень. Оцих прав засуджені до позбавлення волі не мають. Тобто ми навіть по переліку, абсолютно правильно, вони можуть мати комп'ютери, вони можуть мати телефони, в них на руках є гроші, вони за ці гроші можуть вільно купляти.
Тобто мобільний телефон ще раз.
Цих прав у засуджених до позбавлення волі немає. Тому апріорі,
А що стосується периметру і що стосується території, де вони можуть ходити, є якісь обмеження?
ну, ми хочемо сказати, однозначно є, ми повинні згадати, це особи засуджені до обмеження волі. Перекреслюю, обмеження волі є, є певні правила, воля їх обмежена. Що тут мається на увазі? Ми тут повинні акцентувати, тут є два питання. У нас є територія виправного центру і межі виправного центру. От засуджені досить часто путають територію виправного центру і межі виправного центру. Територія виправного центру – це що безпосередньо територія, де є пропускний пункт, де обмежено певними охоронними засобами. Межі, вони дещо розширені. І от, до речі, така міра покарання і такі центри з'явилися досить недавно. Вони з'явилися в 2001 році.
Почекайте, бо ми зараз підемо далеко в сторону, от мова йде про 5 кілометрів, тому що от є в листі, ну, то от хочеться от конкретно почути, є таке положення про 5 кілометрів від центру?
Так. Ні, далеко ми не підемо. Так, я про це. Однозначно. Я тут говорив про територію і про межі. От якраз межі виправного центру – це в діаметрі 5 кілометрів. Для чого були створені межі виправного центру?
Тобто від території центру, чи сам центр має бути 5 кілометрів?
Особи... Ні, від території виправного центру знаходяться межі.
Від території виправного центру. І на тій території вільно можуть бути...
Для чого? Перепрошую, я зараз розкажу. Межі, для чого були введені межі виправного центру? Згідно діючого законодавства, особа, яка достойно себе веде в місцях Обмеження волі, вона через певний час може привести свою сім'ю, проживати своєю сім'єю в межах виправного центру. У нас такі випадки не поодинокі, коли приїжджають до засуджених родичі, дружина, вони наймають квартиру, будинок, там проживають, і якраз в цих межах вони дозволяється їм проживати. Для цього були введені межі центру. В межі виправного центру, скажімо, по нашій ситуації, входить село Рубче і Метків. Вам для інформації, в селі Рубче 172 людини, у Метків 124.
Все, дякую.
А тепер уявіть, що 250 засуджених будуть ходити по селу, де проживає 124 людини. Таке може бути, ну ви ж розумієте.
Скажіть, будь ласка, от пане Віталію, у вас є якісь приклади засуджених до обмеження волі, які отримували от такі права за свою зразкову, так?
Так.
Поведінку у вигляді заохочення, щоб жити з сім'єю, наприклад, в радіусі оцих 5 кілометрів.
Я зрозумів. На даний час таких засуджених немає, хоча в минулому, виходячи з тієї інформації, яку я отримав від своїх попередників, такі випадки були. І наскільки я знаю, з одним із засуджених я спілкувався на цю тему, в нього підходять відповідні терміни, якщо буде заява з його сторони, ми будемо її розглядати, і відповідно, якщо його характеристика є позитивною, я думаю, що ми в позитивному плані це вирішимо.
Саме в цих селах мова йде, він проживав, так?
Да, саме в межах населеного пункту.
Тобто навіть не в центрі, а поруч біля території.
В межах виправного центру.
Скажіть, от у мене до вас таке запитання. Чому, на вашу думку, протестні акції розпочалися саме сьогодні?
Ну, давайте так, я постараюся коротко, але доведу до вас деяку інформацію, можливо, трошки службового характеру, але все-таки. Дивіться, протягом 2017 року у нас було скоєно одне самовільне залишення меж виправного центру. Тобто це передбачене кримінальне покарання згідно статті 390 Кримінального кодексу. Уже протягом 2018 року таких злочинів було скоєно 4. Плюс 2 злочини – це порушення громадського порядку, які так само передбачені статтею 390. Тобто можна сказати, що тенденція йшла до погіршення. Напевно, у зв'язку з цим було прийнято рішення про зміну керівництва установи, тому що крім мене на нову посаду вже в поточному році прийшов заступник начальника з нагляду безпеки та оперативної роботи. Я рахую, я компромісна людина і готовий спілкуватися, готовий йти на компроміс. Але поряд з тим наші вимоги є це дотримання режиму утримання, належне дотримання.
У нас є на зв'язку засуджений Юрій Баранов, який сьогодні і озвучував всі вимоги, до речі, якого ми бачили у нашому сюжеті. Доброго вечора, пане Юрію.
Добрий вечір.
Ви чули нашу розмову?
Ні.
Давайте тоді будемо говорити по тим порушенням, про які ви, і, зрештою, засуджені, які підписали звернення у листі, говорите. От про які системні порушення, які зазначено у вашому листі, йде мова? Системні, от саме системні цікавлять.
Дивіться, я зрозумів. Система така. Не може один і той же закон і норма кодекса і закона трактуватись по-іншому. В Рівному є Городоцький виправний центр, він працює по одному закону, інші областя, от ми зв'язалися з іншими областями виправних центрів, вони працюють по зовсім другому закону і по другому життю. Наша вимога була конкретна, що нас незаконно позбавили волі. Ми тут є законослухняні засуджені, ходимо на роботу, виконуємо всі вказівки керівництва. Но система, яка склалася в кримінально-виконавчій службі, ну, в даному випадку в Городоцькому виправному центрі, на нашу думку, є неправильною. І ми звернулися з цією заявою, щоб вияснити, хто правий. Правий виправний центр, який трактує норму закону так, що він забороняє нам виходити на межі, чи праві інші виправні центри інших областей, які дозволяють і засуджені вільно пересуваються межами виправного центру.
Так, давайте тепер конкретно, пане Юрію. Отже, про які іде мова порушення? Про позбавлення волі? Тобто позбавлення волі.
Так, суд нам...
Ви можете назвати конкретні центри в Україні, які відомі вам, де засуджені користуються більшими правами, засуджені до обмеження волі, чим засуджені Городоцького виправного центру?
Я можу зараз назвати тільки один центр. Це Долинський виправний центр, який засуджені приїхали, там він закрився і засуджені приїхали сюди. Вони приїхали чоловік 100-150. Всі вони розказували, що в Долинському виправному центрі була обумовлена межа згідно закону в 5 кілометрах, і вони вільно, без всяких дозволів, без конвоїв, без супроводу.
Пане Юрію, ми щойно буквально про це говорили. Я просто хотів би сказати коротко, що в цілях заохочення, от щойно буквально говорили про це з паном Віталієм, про те, що є засуджений, він ще відбуває, так, покарання, будучи поруч біля території виправного центру. Давайте ви залишайтесь, будь ласка, на лінії, дамо відреагувати на це, що ви сказали Віталію Гордіюку. Пане Віталію.
Так, дякую. Дякую. Ну, дивіться, ми почули один виправний центр на всю територію України, в якому не так відбувається покарання у виді обмеження волі, як в Городоцькому виправному центрі. Хочу довести до вашого відома, що на сьогоднішній день Долинський виправний центр є законсервованою установою. Не хочу коментувати дії своїх колег з Долинського виправного центру, але я думаю, що при прийнятті такого рішення Міністерством юстиції, напевно, враховувалися якісь певні обставини, які призвели до консервації даного об'єкту. І ще раз говорю, не хотів би коментувати, але, напевно, це були якісь порушення в законодавстві, тому що якщо так все було чудово і все було добре, то я не думаю, що Міністерство юстиції пішло б на порушення закону, щоб прийняти якесь таке рішення.
Скажіть, пане Юрію, от в позові у вчиненні кримінального правопорушення йдеться про те, що адміністрація державної установи «Городоцький виправний центр» визнає, що засуджені до обмеження волі знаходяться в ізоляції від суспільства і відбувають покарання як засудження до позбавлення волі. Адміністрація справді це визнає?
Вона визнає, і мало того, тільки що цю річ, ну, це визнання підтвердив і сам начальник виправного центру. Він сказав, що напевно Міністерством юстиції було прийнято таке рішення, щоб законсервувати. Тобто вони говорять, що аргументація, чому вони нас не випускають в межах 5 кілометрів. В тому, що тут зібрався один криміналітет, який може втекти і нашкодити межі 5 кілометрів. Це село Рубче, Митків, ну і Городок підпадає теж під межі 5 кілометрів.
Ну так щойно пан Віталій сказав про те, що, ну і в принципі так говорить закон, про те, що такими привілеями користуються засуджені, які, ну, за хорошу поведінку. У таких тільки випадках чи ні?
Ну, ні, дивіться, є правила внутрішнього розпорядку установи виконання покарань, розділ 29. Давайте говорити тоді межами закону, де чітко зазначено, що у кожному виправному центрі визначається межа установи виконання покарань, самовільне залишення якої засудженим заборонено. Це означає, що в межах 5 кілометрів ми вільно можемо пересуватися без будь-якого дозволу адміністрації.
Почекайте секунду, пане Юрію, пане Віталію, ваша реакція.
Статтею 59 Кримінально-виконавчого кодексу передбачено, перше, що засуджені сумлінно повинні працювати на об'єктах, визначених адміністрацією установи. Тобто це чітко прописана норма.
І тільки тоді вони можуть бути в межах цих 5 кілометрів.
Да, ні, я просто кажу, бо тому що виникає питання, що деякі засуджені хочуть працевлаштуватися на об'єктах самостійно.
Ми не про це говоримо.
Зачекайте, будь ласка, я вас не перебивав, дайте мені, будь ласка, слово. Слідуючою нормою там прописано, що засуджені зобов'язані пересуватися в межах виправного центру під постійним наглядом. Тобто немає такої норми в Кримінально-виконавчому кодексі, яка передбачає самовільне пересування.
Так це чи ні, до речі, от у вас як вправника, давайте поцікавлюсь.
Я не хотів би бути арбітром. Я вважаю, що арбітром останню крапку все-таки повинен у спірних питаннях ставити суд. Я хочу проінформувати, що засуджені мають право на правову допомогу. В минулому році до нас системи без...
Ні, почекайте, то ми йдемо...
Почекай, я конкретну відповідь даю. Я даю конкретну відповідь. До нас звернулося 275 засуджених, ми дали 192 випадках адвокати. У нас є випадки, коли адвокати звернулися до керівництва установ виконання покарань, що умови тримання не відповідають. Суди приймали рішення і казали, в такій-то установі умови тримання не відповідають і зобов'язали установу привести умови до відповідних вимог. Тобто є рішення суду, спір вирішився на користь засуджених.
І було усунуто те порушення. Тобто я веду до того, що кругом повинен бути цивілізований метод вирішення конфліктних ситуацій. В даній ситуації конфлікт між засудженими і установою виконання покарань.
Ну, почекайте, ви говорите в загальному, а ми говоримо про конкретно. Засуджений посилається на одну норму закону, а пан Віталій говорить, що такого немає. І, в принципі, ну,
Ну, в першу чергу, дозвольте сказати, якщо говорити так, то Кримінально-виконавчий кодекс має вищу юридичну силу, тому що правила внутрішнього розпорядку затверджені наказом Міністерства юстиції.
Почекайте.
Тобто це вже є відомчий нормативно-правовий акт.
зрозуміло. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, стосовно вашої праці і стосовно тих зауважень, порушень, на вашу думку, які ви говорите, висловлювали на адресу адміністрації в рамках працевлаштування. Що мається на увазі?
Так, дивіться, ми працюємо зараз на підприємствах, визначених адміністрацією, без укладання жодних трудових договорів. Ми навіть заяв не пишемо, щоб нас офіційно забезпечили. Є питання трудової книжки. Засуджені звертаються до адміністрації: поставте штамп в трудовій книжці, що я працюю. Вони не можуть поставити штамп, тому що ми не працюємо на адміністрацію. І фірма, на яку ми працюємо, теж не може поставити штамп, що ми в неї працюємо, тому що договір укладений не з нами, а з адміністрацією. Не може бути такого.
Так, тобто трудовий договір, штамп в трудовій книжці, ще що?
Це ну, одне недопущення цього працівника допущення працівника до роботи без укладання трудового договору зараз на даний час складає штраф, ну, в районі 120 тисяч гривень.
Ну, ясно, це вже порушення трудового законодавства. Ясно. Я вам дуже дякую, пане Юрію. Ми зараз будемо далі ці моменти говорити, тому що у нас, на жаль, брак.
Хотів би ще сказати одне. Ми звернулися в суд, і зараз вже призначений суддя, і справа на стадії призначення дати слухання.
Ясно, дякую. Дякую, пане Юрію, за участь. Пане Віталію, що стосується трудових договорів і що стосується штампу у трудових книжках, так це чи ні?
В першу чергу Юрій дав сам відповідь на це питання, що з заявою ніхто не звертався до адміністрації.
З заявою про що?
З іншим про працевлаштування.
Про укладення трудових договорів.
Ну, як він прокоментував це, що з заявою ніхто не звертався. Тому що це є перший щабель. Далі для засудженого необхідний паспорт, ідентифікаційний код.
На даний момент діяльність в цьому плані перевіряє у нас Державна фіскальна служба. Я думаю, що вона дасть належну оцінку цим діям і буде відповідний результат. Поряд з тим хочу поінформувати, будучи нещодавно на колегії адміністрації Державної кримінальної виконавчої служби, до нас була доведена інформація про те, що Міністерством юстиції спільно з Міністерством праці та соціальної політики, фіскальною службою зараз опрацьовується питання щодо внесення змін до законодавства саме в цьому плані. Тому що щодо працевлаштування засуджених тут є ряд проблемних питань. Ми зараз не будемо їх озвучувати, ці проблемні питання знають
Ну, дивіться, засуджені писали про те, що, цитую, вважають, що порушується право на працю, порушується шляхом самостійного працевлаштування засуджених адміністрацією на підприємства всіх форм власності і як в межах виправного центру, так і за його межами. Ну, тобто, от, окрім цього, тобто порушується право на вільний вибір, де їм працювати. Так це чи ні?
Я вже це коментував, що статтею 59.
І в них не йде трудовий стаж через відсутність трудового договору, відповідно штампу.
Ну от на даний момент я ще раз наголошую, що опрацьовується це питання щодо вирішення на законодавчому рівні. Тому що є певні...
Дозвольте два слова з цього питання.
Одне слово дозволю, бо 3 хвилини до кінця ефіру.
Одне речення. Праця засуджених до обмеження волі регулюється законодавством про працю за винятком правил прийняття на роботу, звільнення з роботи, переведення на іншу роботу. Ці моменти трудовим законодавством не поширюються на засуджених. Тут якраз вступає в дію Кримінальний виконавчий кодекс і правила внутрішнього трудового розпорядку. Тобто тут абсолютно обґрунтовані, скажімо так, вимоги засуджених щодо самостійного працевлаштування. Такого немає і навряд чи буде. Все-таки вони засуджені до обмеження волі.
Пане Віталію, сьогодні, як йшлося в сюжеті, один із засуджених загинув, ну, трапився епілептичний приступ. Скажіть, а є медичний працівник в центрі?
Ні, законодавством не передбачено створення медичної частини, фельдшерського пункту. Це все відбувається на загальних засадах, як для цивільного населення.
Тобто, якщо трапляються якісь випадки, то швидка їде з Рівного,
Швидка їде з села Городок. Там є пункт, так, вона прибуває звідти.
села Городок.
Ось, <clears throat> якщо це екстрені випадки. Якщо ж це в плановому порядку, ми маємо заключений договір з медичним працівником Клеванської районної лікарні, він приїжджає, проводить прийом засуджених. Якщо він дає медичний висновок про те, що засудженому необхідно обстеження в медичному закладі, відповідно до цього ми надаємо йому короткочасну відпустку. Є такий вид відпустки.
Ну, але ви як начальник не бачите в цьому проблеми?
Я бачив в цьому проблему. Ми зверталися і зверталися до Міністерства юстиції з цим проханням і до Центру Державної установи Центр охорони здоров'я, яке в нас створено нещодавно в минулому році в рамках Державної кримінально-виконавчої служби. На даний момент позитивного вирішення, скажімо, як для нас в цьому плані немає.
Скільки чоловік сьогодні не вийшло на роботу?
Із засуджених?
82, там вже є інформація зазначена вже була.
Так, а які наслідки це має? І як засуджені сказали, як вони будуть далі? Чи будуть вони виходити, і скільки це буде людей не виходить?
На даний момент не можу коментувати це питання, не володію ще достатньою кількістю необхідної інформації.
Ну, але гаразд, для центру, які це буде має наслідки?
Для самого центру?
Так.
Ну, дивіться, в нас є заключені договори з певними приватними підприємцями, на яких виводимо засуджених за межі виправного центру, це є так звані контрагентські об'єкти. Ось, можливо, наслідками буде розірвання цих договорів.
Яким ви бачите розв'язання даної суперечки? Це на завершення програми.
Розв'язання даної суперечки я бачу тільки в одному: дотримання засудженими вимог режиму, належна їхня поведінка і дотримання кримінально-виконавчого законодавства. А з нашої сторони відповідне створення належних умов, в першу чергу мається на увазі комунально-побутових, належне харчування і так далі і тому подібне. Те, що від нас вимагає законодавець.
Як ви бачите розв'язання даної проблеми?
Лише у правовий спосіб, про те, про що ми говорили.
Суперечки.
Оцінку дія, мабуть, працівники установи, якщо буде відкрито кримінальне провадження, дадуть правоохоронці. А якщо є конфліктні ситуації, їх потрібно вирішити цивілізовано, в судовому порядку, нехай звертаються до нас, ми даємо адвокатів, і адвокати будуть захищати права засуджених. Це саме у всьому світі прийнятий метод вирішення всіх спірних ситуацій.
Ну що ж, дякую вам, пане Василю, дякую вам, пане Віталію, за те, що знайшли час і прийшли сьогодні до нас у тему дня. Ми сьогодні, нагадую, говорили про долю засуджених Городоцького виправного центру, які сьогодні зачитали лист про свої незадоволення. Все ж таки будемо надіятися, що ситуація вирішиться і адміністрація та, відповідно, засуджені знайдуть компроміс. Нагадую, ви дивилися тему дня. До зустрічі на UA Рівне.